Привіт, друзі! Сьогодні у нас тридцять перше грудня, і сьогодні закінчує свою дію програма CUAET. Тобто сьогодні закінчують дію основні плюшки, які мали українці по програмі CUAET. Але деякі моменти все ще будуть працювати. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ще доступно українцям, які хочуть приїхати в Канаду по програмі CUAET, а що вже все, на жаль, вже недоступно. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця, буде корисно, буде цікаво. Але спершу я хочу поздравити всіх з наступаючим новим роком. Я бажаю вам щастя в новому році. Я бажаю, щоб у вас здійснились ваші бажання, здійснилися ваші мрії. Я бажаю вам здоров'я і я бажаю вам мирного неба над Україною. Я вірю, що в цьому році Україна виборе собі мир і все буде добре у України і українців. І я також хочу подякувати всім за вашу шалену підтримку. Дякую вам за той подарунок, який ви мені зробили на Новий рік. Нас вже більше п'ятдесяти тисяч на цьому каналі. Це завдяки вам цей канал живе, це завдяки вам я працюю кожного дня, роблю для вас е, інформативні ролики, намагаюсь вас тримати в курсі подій, в курсі того, що відбувається в Канаді, що відбувається з українцями в різних кінцях світу. Тож, будь ласка, не забувайте, будь ласочка, і далі підтримувати канал. Тепер, що стосується програми CUAET. Багато було очікувань, що уряд Канади знов продовжить деякі певні моменти, але ні, я от прямо зараз перевірив знов таки сайт, офіційний сайт е, уряду Канади ай ар сі сі, і що ми з вами е, бачимо. Буквально через декілька годин припине дію основна плюшка програми CUAET – це коли українці отримують Open Work Permit на кордоні. Тобто, що сказано на офіційному сайті? На офіційному сайті сказано, що ті українці, які отримали рішення по поданню по CUAET після четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, вони гарантовано при в'їзді в Канаду можуть отримати Open Work Permit в аеропорту. І це діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до сьогоднішнього дня. Після сьогоднішнього дня всі українці, хто ще не був в Канаді, да, але ви маєте е, візи, ви маєте ці листи підтримки, що ви можете отримати Open Work Permit, ви все ще можете отримати цей Work Permit, але він вже навряд чи буде видаватися в аеропорту. Тобто вам треба прилетіти і подаватися, знаходячись вже в Канаді, на отримання цього Work Permit. І це займе певний час. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, в середньому це займає біля трьох місяців. Да? Тобто вас будуть розглядати і будуть приймати рішення. І це не гарантовано вже.
Тобто уряд Канади вже не гарантує, що ви отримаєте цей work permit, тому що на офіційному сайті сказано, що для того, щоб вам в'їхати в Канаду тепер і щоб отримати цей work permit, ви потрібні, вам треба виконувати всі основні вимоги до отримання work permit і до в'їзду в Канаду. Тобто тепер українці прирівнюються, ну, до всіх інших, да? Немає вже більше а, таких преференцій, які були раніше. Це стосується тих, хто ще не приїхав до Канади. Але уряд Канади продовжив, ще діють певні плюшки. Продовжив можливість податися на новий work permit і новий study permit, або продовжити, або отримати нові для всіх тих українців, які знаходяться в Канаді і у яких study permit або work permit вже спливають. Ви можете податися і отримати нові дозволи ще на три роки. І ця позиція працює до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це буде працювати ще три місяці. Також ще три місяці працюють і інші деякі моменти. Да? Ну, наприклад, українці до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року можуть отримувати безкоштовні курси англійської мови. Можуть отримувати допомогу в центрах для емігрантів. Це там допомагають, наприклад, скласти резюме, як шукати роботу, як шукати житло, надають подібну інформацію. Тобто все це працює ще до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У вас ще є на це час. Після тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року взагалі всі плюшки для українців по програмі CUAET повністю закриваються. І не буде вже не безкоштовних курсів, не буде вже нічого. Це також треба мати на увазі. Якщо ви плануєте, хочете отримати якісь курси такі, то вам треба це робити якомога швидше. Ну а ті українці, хто не подавався по програмі CUAET і зараз хочуть приїхати в Канаду, вам треба подаватися вже по звичайній схемі, як це завжди було, на просту візиторську візу або на робочу візу, якщо у вас є пропозиція на роботу. Ну і не забувайте, будь ласка, про те, що працюють звичайні еміграційні програми, які доступні всім українцям. Я вам нагадую, що отримати постійне резидентство Канади можна, знаходячись поза межами Канади. І переважна більшість емігрантів, які живуть в Канаді по, е, в статусі постійного резидента, отримують цей статус, не знаходячись в Канаді. Звісно, якщо ви знаходитесь в Канаді, для українців, які приїхали по програмі CUAET, це легше зробити, тому що ти вже тут знаходишся, в тебе вже тут є робота, є доступні деякі інші е, програми, які недоступні тим українцям, які знаходяться поза межами Канади, але це не означає, що це нереально. Я вам хочу нагадати, я про це розповідав багато разів, що я отримав постійне резидентство Канади, і вся моя родина отримала постійне резидентство Канади перебуваючи в Україні. І ми приїхали в Канаду вже в статусі постійних резидентів. І досить часто можу вам сказати, що такий підхід, він краще, тому що ви можете проходити цей процес, перебуваючи в комфортних для вас умовах. По крайній мірі, ви перебуваєте в тих умовах, які ви знаєте і до яких ви вже адаптовані. У вас немає такого шоку, такого стресу, коли ви приїжджаєте в іншу країну, не знаючи ні мови, нічого, і все тут треба налагоджувати. Тобто більшість українців, які приїхали в Канаду, для них це ну, стрес такий, шок, конкретний шок. І людям важко. Тож ви можете пройти імміграційний процес, знаходячись поза межами Канади. Що стосується взагалі програми CUAET, то я впевнений, що це одна з найкращих програм для українців, які були зроблені різними країнами. Я впевнений, що ця програма, вона чесна, да? Тобто вона дуже, дуже чесна по відношенню до людей. Ця програма не надає там постійних фінансових якихось підтримок, хоча українці отримують, ті, які дійсно потребують, такі українці отримують фінансову підтримку постійно в різних провінціях Канади. Але ця програма, вона сразу дала можливість українцям приїхати в цю страну і подаватися, прогнозувати, подаватися, отримувати постійне резидентство, якщо люди хочуть залишитися в Канаді. І для українців, звісно, є багато, було принаймні до раніше було багато преференцій. Ті українці, хто хотів, ті українці, хто рухався, хто не сидів, не чекав, багато українців вже отримали постійне резидентство Канади. Я не знаю жодної іншої країни, де б українці за цей час змогли би отримати постійне резидентство. Де б українці не переживали, що їхню візу анулюють, їхню програму анулюють, як тільки закінчиться війна і людям прийдеться повертатися назад в Україну. І зараз я кажу, прийдеться повертатися не як наказання, да, тобто не зрозумійте мене неправильно. Але я чудово розумію, що якщо люди знаходяться вже два-три роки в іншій країні, люди вже прис-, при-, налаштувалися, да, жити в цій країні, люди вже там знайшли собі роботи, вивчили мови, діти вже адаптувалися, люди вже підстроїлися, адаптувалися також. І знов міняти все це, кидати, бросати для того, щоб повертатися в Україну і знов починати все з нуля в Україні, то це така собі перспектива для багатьох людей. Звісно, я вірю, я знаю, що деякі українці хочуть повернутися, чекають закінчення війни, щоб повернутися в Україну і жити далі в Україні. Але знов-таки не забуваємо, що це вже ну, не півроку, не, і навіть не рік все це відбувається. Це вже все відбувається майже три роки. І за цей час люди вже адаптувалися. Люди вимушені були адаптуватися там, де вони зараз знаходяться. І люди вже не хочуть міняти своє життя, а хочуть залишатися там, де вони є, і будувати і далі своє життя там, де вони є. Так ось Канада дає цю можливість найбільше українцям, ніж будь-яка інша країна. І я за це люблю цю програму, і я за це поважаю уряд Канади, за те, що він дав саме таку опцію для українців. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Що ви думаєте стосовно програми CUAET? Чи ви все ще хочете приїхати до Канади? А якщо ви вже в Канаді, напишіть мені, будь ласка, чи ви хочете залишатися тут в Канаді, чи ви плануєте отримувати постійне резидентство, або ви просто е, чекаєте якийсь момент для того, щоб повернутися в Україну або поїхати е, до Європи. Мені буде цікаво почитати ваші думки і про ваші плани. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!